Вітаємо у CheckDom! Сьогодні ми навчимося додавати власну нерухомість у кабінеті приватного клієнта. Для того, щоб додати нерухомість, перейдемо до вкладки «Нерухомість» та натиснемо «Додати». Вкажіть адресу об'єкта та номер приміщення, яке належить вам на праві приватної власності. Заповнюємо дані, вибираючи їх із довідників. Натискаємо «Далі». Для авторизації введіть авторизаційний код IDSP або IDSA. Ці авторизаційні коди зазначені в рахунках на оплату, які вам надходять у поштову скриньку та на e-mail. Вводимо авторизаційний код та натискаємо «Авторизуватись». Вітаємо! Ваша нерухомість додана. Ви можете переглянути відомості про вашу нерухомість, натиснувши на адресу нерухомості. Тут ви побачите відомості про площу, стан розрахунків, поточну структуру власності та можете здійснити оплату через доступні канали прийому платежів, які попередньо активував ваш домоуправитель. Згодом в картці вашої нерухомості будуть з'являтися інші інформаційні та функціональні блоки, що значно розширять можливості обміну даними між вами та домоуправителем. Зверніть увагу, якщо у вас декілька об'єктів нерухомості, дві квартири або квартира та комора, вам потрібно додати та авторизувати кожну з них за аналогічною процедурою. Дякую за увагу!